Дорогі мої брати і сестри, скажемо славу нашому Господу, що Бог дозволив нам ще сьогодні раз прийти на це місце, щоб ось тут стати перед Богом нашим і послухати, що скаже для нас Господь. Я думаю, сьогодні багато було сказано для нас. І ми думали над цим, і ми в молитві своїй зверталися до Господа і просили: Боже, сили дай нам виконати це слово, яке нам Ти нагадував із Святого Письма Свого, яке нам говорили брати, співали ми в своїх піснях, і ми в Бога просимо завжди сили. Тому що без Бога виконати це, зробити це людина не може, браття мої сестри. Я думаю, завжди в нас це питання є перед Богом. Як Давид колись сказав: Господи, подивися на мене, на якій я дорозі, і направ мене на вічну дорогу. Так само ми в своєму житті звертаємося до Бога, читаємо Слово Боже, але знаємо, що при помощі Господній, з Його силою, ми зможемо все преодолівши, устояти в вірі перед Богом і дійти до того вічного царства, де Господь і кличе всіх нас до себе. Автор псалму, який ми тільки проспівали, призвав всіх нас і казав жити для Ісуса. Я думаю, кожна людина, яка вірила своє життя в руки Ісуса і пообіцяла Йому доброю совістю служити до кінця життя. Ми стремимося жити для Ісуса. Але жити для Ісуса, ви знаєте, це боротьба, і вона не кінчається. Скільки буде наше серце битися на землі, стільки буде в нас боротьба ось цим тілом нашим, ось цими земними ділами, ось цим всім, що сьогодні сатана робить на цій землі і старається якось людину відвернути від Слова Божого, від того, щоб ми внімали Його заповідям і жили по цьому Слову, виконуючи його в своєму житті. І ця боротьба, вона продовжуватиметься до останнього подиху нашого життя. Але Бог сказав, що я з вами во всі дні житті до скончання віка. Ми знаємо, що з нами Бог, і Бог сам знає, що людина не виконає ось це слово, не проведе своє життя так свято, щоби унаслідувати вічність з Богом. Він знає, що ми всі потребуємо силу, і сила нам потрібна. Браття мої сестри, я згадую за Мойсея. Написано у Слові Божому, що він був найкротчіша людина на землі, кротость мав. Ось це в нього було в житті, люди це бачили. Але в Слові Божому ми читаємо в книзі Псалмів, де якби там нагадується обзор або дорога Ізраїля, і там згадується, що грішили люди перед Богом. І вони, ви знаєте, привели в таке состояння Мойсея, цього кротчайшого чоловіка, що написано, що він погрішив своїми устами перед Богом. Вони якби його дух огорчили. І він неправильно зробив. Ви знаєте, коли це було. І Бог сказав йому: подивися, Побачиш, але в землю ту не війдеш. Браття мої сестри, ми віримо, що він спасенний, він з Богом, але в обітовану землю не пройшов, не війшов. І каже, це такий екзамен для нього був в житті. І зробив по Слову Божому, але щось було своє добавлене. Огорчений дух його був. І він погрішив своїми словами, своїми діями. Ми повинні просити нашого Господа, щоб Бог дав нам більше сили. Живемо в час, бачимо, все збувається, Писання збувається. Те, що сказано в Слові Божому, сьогодні його бачимо, воно на землі происходить. І ми віримо, що Церква Ісуса Христа стоїть перед своїм підхопленням. Вірні Господу, коли з'явиться Він, візьме своїх до себе. І ми сьогодні всі стремимося і просимо Бога сили, і молимося до Нього, щоб Бог дав нам устояти в вірі, устояти вірним і бути разом з Ним там. Я буду читати слово, з двох місць прочитаю, і деякі думки потім будемо молитися. Апостола Павла буду читати в його посланнях. Послання до Філіппійців, другий розділ, я читаю із шостого віршу і нижче частину віршів прочитаю. Он, будучи образом Божиим, це пишеться про Ісуса Христа, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным человеком, и по виду стал как человек, смирив себя, был послушный даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя превыше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. И всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога и Отца. І друге місце рядом прочитаю із третього розділу, де апостол Павло каже: «Подражайте, братья, мне и смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас. Ибо многие, о которых я говорил часто вам, а теперь даже со слезами говорю, поступают как враги креста Христова.
Их конец погибель, их Бог чрево, и слава их в сраме. Они мыслят о земном. Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя Господа нашего Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его, силою, которую Он действует и покоряет себе все. Братья мої сестри, я думаю, псалом, який призивав нас жити для Ісуса, і Слово Господнє, яке сьогодні говорить нам про це, апостол Павло, пишучи це послання до філіппійцям, розказує нам про Ісуса. Нам хочеться слухати про Ісуса. Ми стараємось підпорядкувати своє життя, щоб воно було відносно життя Ісуса Христа, бо так і Слово Боже учить. І тут апостол Павло каже, що у вас повинні бути такі чувствування, які були в Ісусі Христі. Браття мої сестри, все наше життя – це наше стремлення подражати Господу Ісусу Христу, жити так. І ми знаємо Його життя, браття, сестри, хто читає Біблію, хто давно вже віруючий, чув не раз, нам проповідували, і це, кажеться, образ Ісуса Христа. Він не був би предначертаний перед нами. Ми знаємо Його поступки, Його дії, Його любов, Його мотиви були, якими Він старався людям показати, куди вони повинні йти і що вони повинні робити, браття мої сестри. І багато людей було на землі, вони дивилися на Ісуса Христа, слухали Його слова, Його вчення, і не раз поставало в їх питання, що робити, як досягти вічного життя. І добре, я вважаю, що це добрі люди, які вони вчасно звернулися до Христа за совєтом, і Він давав для них совєт. Ви пам'ятаєте із повіствання Євангелії, де написано, що одна молода людина, чоловік підійшов до Ісуса Христа і запитався, каже, мені що робити, щоб мати вічне життя, щоб унаслідувати вічне життя? І Христос подивився на нього і каже йому, ти знаєш заповіді. Видно, Христос знав, що він знав заповіді, якимсь то чином він їх знав. Каже, знаєш їх, виконуй їх. Він каже, від юності своєї я зберіг їх, я їх виконував. А що мені ще треба зробити, щоб мати вічне життя? Браття мої сестри, мені кажеться, що наше серце, коли ми стремимося до Бога, коли ми шукаємо Його, Бог через нашу совість, через наше сумління, Він буде підказувати нам. І ми відчуваємо, що нам і це треба поправити. І в цьому треба налагодити себе, щоб правильно життя йшло. І ви знаєте, в цьому допомагає Господь. І Христос подивився на нього, і в Слові Божому сказано, що Він його і полюбив. І каже, іди, Ось те, що ти маєш, продай, нижчим роздай, і слідуй за мною, і будеш мати вічне життя. Так само ми, браті і сестри, в житті буває колись такі моменти, що ми відчуваємо, щось треба нам краще, щось треба нам поправити. Не за земне життя думаємо, але думаємо за наше духовне життя, за состояння нашого духа, за наші відносини з нашим Господом. І про це ми повинні більше думати, і це повинно бути в нас на першому плані. Апостол Павло каже про Христа, що Він уничижив себе. Український перевод каже, Він умалив себе. Браття мої сестри, давайте ми сьогодні порозсуждаємо, я разом з вами, скільки в житті нашому ми умаляли себе. Написано, Христос уничижив себе. Якщо це Христос зробив, то ми сьогодні думаємо, чи ми себе коли-небудь в житті уничижали, чи ми себе коли умаляли. А може бути наоборот, ми робили людям тим, які рядом з нами, уничижали їх, умаляли тих людей. Браття мої сестри, а Христос, написано, себе умалив. Тому, живя на цій землі, ми не повинні про себе високо думати і щось мудрствувати про себе. Але Слово Боже призиває нас, якщо ви хочете бути таким, як Христос, подражайте Йому. Він себе умалив. Брате мій, ніколи не умали того, хто живе рядом з тобою, дружина твоя. Хай вона ніколи не буде умальона тобою. Так само і наоборот, дружини, ніколи не умаляйте своїх дітей. Відносно своїх чоловіків, відносно дітей. Як батьки повинні жити, вони не повинні умаляти дітей, не називати їх якимись такими, знаєте, словами, що вони не присущі цим дітям, і діти можуть обідитися. Браття мої сестри, колись пам'ятаю, один чоловік каже, для другого каже, добре було б, якби ти десь пожив рядом із сім'єю з єврейського народу і послухав, як вони до своїх дітей звертаються, як вони їх називають. Бо бачив ту сім'ю, яка жила там рядом біля нього, і коли жив, де була сім'я єврейська, жила рядом, то ще було в далекі часи, ви знаєте, на Україні багато було євреїв жило до війни, і бачив життя, і сопоставляв це життя. А та людина завжди за якийсь недобрий поступок, да й недобрим словом дитину називала. А в єврейській сім'ї наоборот було. Даже, може, щось дитина зробить і недобре, і батько подивиться, і може, ну, щось би зробив би для тієї дитини, ви знаєте, так кажеться, наказав би її. Але він добрим словом назве її, скаже, так не можна робити. Ти ж добрий хлопчик, ти мудрий, ти будеш виростеш і будеш вчитися там чи на інженера, чи на доктора. А наші люди не так називали. І він каже, добре було б, щоб ти пожив біля єврейської сім'ї, ти би навчився, як поводитися зі своїми дітьми, як їх називати навіть тоді, коли вони щось причинили, якийсь ущерб тобі зробили, щось вдома там, може, зламали чи щось ще зробили. Браті мої сестри, повинні себе ми умоляти. Про це говорить Ісус Христос. Слово Боже навчає нас, щоб ми умоляли. Я пам'ятаю, може, не знаю, може, я вас і говорив в проповіді, коли був той раз в зимній період у вас. Але по житті мені приходилося бачити таких сімей, і коли служення в церкві ніс, і бесіди були, бо приходили люди, які з мира, ви знаєте, той період такий був, 90-ті роки, багато людей каялося, і вони ще щось тримали своє, що вони там навчилися в світі, як батьки їхні поводилися. І вони своїми дітьми так само тут приходилося їх учити і казати, що ми, віруючі, так не повинні робити. Наше призвання на землі – благословляти своїх дітей. І Слово Боже каже, взагалі для нас, віруючих, щоб ми благословляли людей всіх, не тільки своїх, благословляли, а не проклинали. Це поможе нам, браті і сестри, ближче підійти до Господа, ближче мати той образ Його в нашому житті, Його оті всі черти характеру, які були в Нього, щоб вони відображалися в нас, друзі мої дорогі. Хай Господь допоможе. І приходилось такими сім'ями бесідувати, де біда була в сім'ї. Не тільки чоловік ображав, недобрими словами називав свою дружину, але так само і дітей, бо казав, що мати навчає тих дітей, щоб вони там чи мене не любили, чи не слухали, знаєте, і такий роздратований був. Друзі мої дорогі, як важко людині перейти, своє «я» помінятися і подивитися так, як робив Ісус Христос, і жити для слави Його святого імені. Ви знаєте, недобре слухати, коли ми, проповідники, за кафедрою стоїмо, призиваємо людей до ісполнення Слова Господнього, учимо їх, щоб вони жили свято. Але часто ми кажемо, не дивіться на нас, ми люди, ми теж согрішаємо, але дивіться на того, який помер за наші гріхи, за ваші і за мої. Я думаю, що такі слова чути від проповідників, то тим, хто слухають, воно не дуже добре. Кажеться, прийшли, хочемо послухати, дивимося на тих людей, і ми розуміємо, що вони краще за нас живуть, хоча й не завжди так буває, що вони святіші в своєму житті, в поступках своїх, хоча не завжди так буває. Але коли ми произносимо таке вираження за кафедрою, на нас не дивіться, дивіться на тих, браття мої сестри. Коли помер Лазар і прийшов Христос туди, то прийшли люди подивитися, вони дивилися на Христа і вони дивилися на Лазаря. Я хочу сказати, що люди, які живуть на цій землі, вони хочуть в житті нашому побачити нас і побачити Христа, живущого в нас. Коли ми щось відкидаємо, а одне хочемо показати неправильно, ми повинні вчитися у Господа нашого, умоляти себе, щоб краще побачили нас.
і в нас Ісуса Христа. Я, коли ще молодший був і жив на Україні, любив десь поїхати в посіщення і часто їздив, і був в інших церквах. І приходилося так, що я заходив в церкву, і ми вже починали проповідувати, запрошували нас до проповіді, ми говорили, а після зібрання люди підходили і казали: ти, случайно, не Василя Бабчаніка син? А я кажу: так. Каже, ну на лиці похожий ти до твого батька. Я не раз думав, думаю, Господи, поможи мені жити так, щоб люди побачили і не питали мене нічого, а подивилися на мене і побачили, що дійсно це християнин, це людина, яка належить Богові. Я пам'ятаю, случай був, де не один раз до батька приходили браття, які сиділи разом з ним в тюрмі. Як вони раділи, що вони зустрілися разом на свободі, не в тюрмі, а на свободі зустрілися, як вони привітствували один одного і раділи, і дякували Господа: Боже, слава тобі, що ми зустрілися не за колючою проволокою, а тут. І пам'ятаю, колись малий я був, я не знаю, скільки мені було років, але я так запам'ятав. І один брат підійшов до мене, так поклав на мене руки, на плечі мої, так би обняв мене і каже: благодаря твоєму батьку я живий остався. Він зо мною в тюрмі ділився кусочком хліба раз в день. І розказує мені, що <clears throat> мій батько вмів щось малювати, красити там на стінах. І коли знали, що батько таке може робити, то вже його брали там десь ті начальники, які охороняли ту тюрму, щоб в їхніх там бараках, де вони жили, щоб там батько ремонт зробив, покрасив там. І вже вони там батькові давали їсти, а тут уже порція ця якби залишалася за батьком, і батько ділився цим куском хліба з одним братом сьогодні, з іншим завтра. І він каже: благодаря твоєму батькові я остався живий. Мене вже сил не було. Але той кусочок хліба, який залишали батькові, він приносив і давав мені. Він каже, давав мені сили, і я знов міг на другий день іти і працювати. І ви знаєте, якась радість була в душі, як в дитини, що добре про мого батька так згадують, і добре, що мій батько поступав. Я думаю, Христос голодних людей не залишав. Коли він бачив там людей, які зголодніли, слухали його слова, і довго були біля нього, і треба було щось їм їсти, І учні звернулися до Христа і казали йому: відпусти, нехай вони підуть, куплять собі їжі, підкріплять тіло своє. Христос каже: ви дайте для них. Браті мої сестри, це приклад. Ми повинні жити на землі не тільки заботі за себе, за свої сімейства, але ті люди, які окружаючі, вони повинні теж бути під нашим наглядом, нашим вніманням, і якусь поміч ми повинні оказувати їм. Браття мої сестри, я друге місце прочитав, де апостол Павло пише і призиває, каже: подражайте мені, браття, і дивіться на тих, які поступають по образу, який бачите в нас, який ми маємо. Апостол Павло призиває і каже: дивіться на мене. Життя своє він настільки доручив Богові, настільки був движимий Духом Божим, він нічого сам не робив. Але на кожний день він шукав розпорядок Господній, він хотів виконати волю Божу і жити для слави Його. І тому він каже: дивіться на мене, подражайте мені, і дивіться на цей образ, який в мені, так поступайте і живіть. І далі він каже, що я дивлюся, що є люди, які поступають як враги креста Христова. Важко було дивитися апостолу Павлу, може, навіть з тих, кому він проповідував слово, а вони не так поступали, вони не так жили. І Павло каже, що їхня слава їхня в срамі, они мыслят о земном. Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем Господа, Спасителя нашего Иисуса Христа. Браття мої сестри, тих людей, за яких так скорбів апостол Павло, каже, кінець їхній погибель. Він знає, якщо вони не покаються, вони погинуть в цій землі. І апостол Павло призиває і каже: подражайте. Я думаю, ми сьогодні за взірець не беремо ніяку людину, хоча знаємо, що апостол Павло в своїх поступках був святий. І на сторінках Писання оставлено як святий апостол Павло, святий був перед Богом. І ми віримо, що він спасений є Господом. Призивав: дивіться на мене, як я роблю, так і ви робіть, до Бога йдіть. І так само Господь буде діяти через вас Духом Святим, як сьогодні Він діє через мене. Друзі мої дорогі, я думаю, що сьогодні час нам найбільше звернутися до Слова Господнього і звернутися до Бога, попросити Його: Боже, дай нам зрозуміти все Слово Твоє і виконати Його, і жити так, щоб Твоє життя, воно було нашим, щоб воно надихало нас для того, щоб служити Тобі безкоризно, славити ім'я Твоє святе. Я пам'ятаю, один брат колись приїхав до нас за границю і проповідував Слово Боже, і він говорив за Ілію, за Єлисея, і розказував, коли прийшов час розстатися їм, Ілія був піднятий до неба, Єлисей залишався, і він звернувся до нього і каже: проси, що дати тобі. І він просив і сказав, каже, сила, яка на тобі, нехай на мені буде вдвойне.
Браті мої сестри, і Слово Боже для нас відкриває, що дійсно так було. 7 чудес Бог зробив через свого раба Ілію, а через Єлисея написано в Слові Божому произошло 14 чудес. І він каже, сьогодні люди, які відправляються десь проповідувати Слово Боже, нести його людям, вони сьогодні шукають інше. Вони, говорять, стають перед людьми і починають загинати пальці. І в їх завжди три пальці, і на них, говорить, одні бажання. Перше, це що повинно місце, де жити. Друге, це гроші для того, щоб там було добре существування. А третє, це машина, щоб мені було куди поїхати свідкувати людям. І ось на цих трьох речах люди якби зациклюються і дивляться, якщо вони будуть це мати, то вони можуть їхати десь і евангелізувати в тих місцях, куди в їх є бажання поїхати. Але він там призивав, казав і загинав пальці, і казав, вам потрібна, нам потрібна сила Господня, нам потрібна сила, нам потрібна сила, нам потрібна сила вдвойне, така, яка сьогодні у нас є, вона нам потрібна. Браття мої сестри, потрібно нам це. Але де його взяти? Я думаю, що нам треба схилитися перед нашим Господом, помолитися, розказати йому все, а Господь поможе нам. Я пам'ятаю, коли читав таку трагічну історію, жахливу історію, де була катастрофа на літаку, і літак розбився, як втопився в морі. Летіли десь в Мексиканському заливі, там розказувалося, і відказали мотори, і самоліт почав різко падати до води. І жах, крик в самольоті получився, люди всі кричали. І самольот якийсь то період був, 10 хвилин тримався над водою на одному рівні, а потім ушов під воду. І коли достали ті ящики з самольота, відкрили їх і стали дивитися, запись ту слухати. І там була така картина. Крик великий був в самольоті, але голос однієї жінки лунав сильно і казав: «Остановітесь і поговорите з Богом. Остановітесь і поговорите з Богом». І в самольоті стала тишина на 10 хвилин. І потім самольот іщез під воду. Браття мої сестри, 10 хвилин та Бог дав для цих людей. І вони почули цей голос тої жінки, навірно, віруюча людина була, яка кричала до всіх, казала: зупиніться і поговоріть з Богом. Браття мої сестри, як нам сьогодні так само потрібно зупинитися, своє бурливе життя зупинити і поговорити з нашим Господом. Сьогодні Бог звертається до мене і до вас. Якщо ти, брат і сестро, не можеш щось перемогти в цьому світі, зупинись і поговори з Господом. Якщо в тебе сьогодні немає сили умолити себе на цій землі перед кимось і перед Богом, Зупинися і поговори з Господом. Ми не знаємо, скільки часу ще ми будемо жити на землі, скільки церква буде жити на землі. Бо ми живемо в час підхоплення церкви. Ісус Христос, коли знаходився зі своїми учнями в Єфсиманському саду, молитва в нього була, а вони уснули. І Він звернувся до них і каже: чи не могли б ви бодрствувати зо мною один час? Дорога церква, може, для нас Господь ще залишив один час. Давайте зупинімося в своєму житті. Оце земне, яке тягне нас так, щоб ми спішили, щоб ми щось досягнули. Зупинитися нам треба і поговорити з Богом. І я вірю, що сьогодні на цьому місці Господь готовий схилитися до мене і до вас усіх і вислухати наші молитви. Давайте ми сьогодні так і зробимо в цій молитві. Звернемося до нашого Господа і попросимо: Боже, не завжди визнаємо перед Ним, що ми не завжди були такими, як Слово Твоє учить. Ми не завжди умоляли себе, було, може, таке, що когось умоляли. Не завжди ми смиралися, не завжди ми були послушні, як Христос був до смерті, смерті хресної. Боже, поможи нам. Ми розуміємо, прихід Твій наближається. О, Господи, дай нам бути готовими з подібними словами, як то може. Звернімося до Господа, хай Бог дасть нам сили бути подібним до Нього і щоб в нас були чувствування Ісуса Христа. Амінь.